Привіт, друзі! З вами я VENDY, і сьогодні зі мною.
Nerdy!
І сьогодні ми будемо знову битися постройками. І сьогодні у нас що в Nerdy?
Будемо строїти атракціони.
Атракціони. Правильно. Давай ж починати.
Давай, VENDY.
Через 3, 2, 1.
3, 2, 1,
Почали! У мене дуже буде цікаві американські гірки. Ще залишилось небагато часу. Один. Все, стоп!
час.
Час вийшов!
Час вийшов.
Час вийшов. Так, все, добудували. Nerdy, йди до мене.
Давай, а як туди?
Бери вагонетку.
І.
Їдь. Як весело, да?
Уї. Весело, а от типу кухню вже так голова можете закрутитись. Як зумати? Закрутитися. Тепер ходімо до мене, Nerdy.
Я зараз візьму вагонетку. Так, ходімо до тебе.
VENDY, давай, катайся.
Ну, поїхали. Де тут тебе ускорення?
Я забувся поставити ускорення.
Ну, давай постав вже, щоб було вже подивитися.
Давай.
О, це ж 10 секунд. Ого, як весело. Таке, нормально.
Тут весело,
Але ж це ж 10 секунд.
тут можна поїстися.
Так, давай строить за хвилину.
За
І так, давай, я зараз засічу.
минута 2, 1.
3, 2, 1. Почали.
У нас є ціла минута.
У нас є ціла хвилина, так. І тут уже щось нормальне можна за хвилину збудувати. На цей раз, Nerdy, постарайся вже щось зробити.
Я постараюсь.
Щось в мене не виходить. Треба... Куда закрутилося? Ну, щось в мене все йде не по плану.
У мене поки що все йде нормально.
О, отак вроді. Залишилось 30 секунд. А я ще нічого не зробив.
Він так би. У мене щось не виходить.
Що ж це таке? Мене щось не дуже. Так, я надіюсь, що тут буде все нормально. 10 секунд залишилось.
Блін.
Я надіюсь, буде все нормально. Ну, все тут буде. Я встиг. Все. 0 секунд. І так, Nerdy, я йду до тебе.
Давай, ходи до мене. Ходімо.
Так. Тебе таке прикольно виглядає. Давай проїдемось.
Сідай.
І... Ого, як прикольно!
І Таємо.
Дуже добре, високо навіть.
Тепер йдемо до тебе, VENDY.
Йдемо до мене.
Починаємо.
Починаємо.
Ві. Ну тут <laughs> не так-то високо тебе вийшло.
Ну, це хвилина, тут не багато чого можна побудувати.
Хай наші рішають наші підписники.
Ну да, я думаю, що тут не дуже вийшло в мене, але хай вирішують підписники. Хто ж виграє, напишіть в коментарях. Ну що ж, Nerdy, ти готовий?
Так, я готовий.
Так що давай починати через 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Почали.
Почали.
Так. Я думаю, за 5 хвилин оце буде круто.
Я теж думаю, що буде круто получиться.
Буде в мене дуже добре виготовлено. Я думаю, що я навіть виграю тебе.
Не знаю, там вирішають.
Там вирішають підписники, так. Строїмо по прямой, сюди. У мене буде кругова. Кругові гірки. Треба зробити. Але чомусь тут не хочеться робити. Тут треба підправити трішки. Тут, тут. О, а тут нормально зробилось. Так. Так. Угу. Тут треба факел. Рельси тут. Так. Тільки тут треба факел теж поставити. Завертаємо сюди. Так, тут треба ще зробити. <clears throat> Ускорялку треба зробити тут, можна сказати. Так. І завертаємо. Так, залишилось Nerdy у нас ще майже 4 хвилини.
О, часу у нас багато.
Та-да, дуже багато. А я тут хочу прям посеред дуже великі гірки.
Я хочу поставити геть велику гілку.
Так, тут треба трошки підняти. Тут вже йти, хай йде прямо. Так, ставимо рельси. Так, тут вроді нормально. Тут уже не нормально. О, так. Тут треба тільки енергорельси. Ставить факел. Мабуть, тут треба теж енергорельси.
Так.
Так. Що в тебе, Nerdy?
Мене поки що все добре, а тебе, VENDY?
Ну, таке щось виходить, щось намічається.
Мене теж.
Так. Тута, тута. Ще є цілих 3 хвилини.
VENDY, зроби день.
Зараз я зроблю день.
От.
Так, все, я зробив день. Продовжуємо.
Так, тут ще потрібно зробити. Я майже все збудував навіть.
Я теж все.
Тільки тут треба зробити сюди, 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 сюди. Тут ще треба навіть енергорельси. Трошки сюди, я сказав. Сюди, сюди. Ой, не з цієї сторони, з цієї. І сюди, сюди, сюди. Так, ще тут, мабуть, треба енергорельси. І так, продовжуємо. Що там в тебе, Nerdy?
Мене поки що все добре. А тебе?
Я вже майже все збудував і все. У мене все вийшло ідеально.
Я поки що стою.
Так, мені треба тут подумати, що можна тут додати. Думаю, потрібно тут щось висоту додати. Так що отут треба повисити. Так, так. Трошки приподняв. Думаю, буде все окей. Тут, мабуть, біля стінки потрібно ще. Навіть от ось так. Так буде нормально. Тут поставимо, тут. Але тут потрібно енергорельси. Тут. І сюди потрібно факел. І сюди. Так, тут щось не горить. О, так то лучше. Так, тут трошки приподняв, отут треба. Тут прям рівнина. Потрібно ще більше зробити. Так. Тут треба енергорельси. Nerdy, у нас залишилося ще 40 секунд.
Ну, час, наш час є.
Ще у нас є час, так? Так, тут я хочу щось додати. З шерсті, мабуть, ще буде. Надіюсь, Nerdy нічого не почув. Так, і буде як отута, отута. Типу як палатка в мене буде. Так, тут треба трошки, а ще трошки підняти. Тут буде все окей. А ні, криво щось трохи. Будував?
Я добуду.
Ідемо до тебе.
Давай.
Що тут у тебе? Різнокольорове все?
Давай, я сяду до себе.
Прикольно.
Сідай до мене. Ой, в вагонетку.
Так, зараз сяду. І поїхали!
Тут прикольно.
Юху! Вообще прикольно. Як імбово!
У мене класно получилось.
Юху! Так прикольно.
Різнокольорово, типу, їдеш тако.
Ну, міняється кольор зразу.
Як прикольно. Ой. Так, давай виходимо.
Так, ідемо до тебе.
Тебе прикольно.
Ідемо до тебе.
Так, йдемо.
До мене.
Ну, перед входом тобі треба купити у мене квиток.
Друзі мої, поставте один лайк, і я буду кататися.
Допоможіть уже ж Нерді поїхати, я перевірю. Ну що, зробили? Поставили? Ну, я думаю, да, так що на. Квиток і поїхали.
Поїхали. Не ту сторону.
Поїхав. І я за тобою зразу.
Тут можна кататися безкінечно.
Юху! Безкінечно, так. Так само, як в тебе. Дуже прикольно вийшло. Як тобі?
Нормально можна кататися.
Давайте ж будемо прощатися. З вами був Vendy і всім пока!
Nerdy. Пока.